У вас тут що?
Родичі приїхали.
КІНОПУЛЬС. Кіно, що пульсує.
Синочку, у 18 треба бути вже серйознішим.
Привіт. Смачного.
Дякуємо. А ви до кого?
Це до мене.
Це Рада, моя майбутня дружина.
Я не люблю готувати.
А що ж тоді ти любиш?
А я співаю, а я танцюю.
У нас циган це в крові.
Завтра перемога, мені все по цимбалам.
Де він взагалі знайшов таку нехазяйновиту?
Тобто, що вона циганка тебе влаштовує.
Якщо весь табір кликати.
Тато?
Все, почалось.
Ти скоро здохнеш.
На всякий случай сховаю ножі.
Заради сина. І тільки на одну ніч.
О, що? Так мій син женитись хоче.
Щастя молодим! Так вона циганка. Ай, не, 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 не.
Могли б хоча б когось забути.
А це вже стаття. У вас тут що?
Родичі приїхали. Навіть поліція під їх дудку танцює.
Мать, принимай зэка. Сын трёшку відмотав.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Бухло для кожного! Це буде найкраща ніч у нашому житті.
Добре. Бій!
Я тебе вб'ю.
Удар! Поговоримо? Ванеса зраджує мені.
Ласкаво просимо на Пхукет. Номер бронювали?
Так, я мав бути з дружиною, але
У, номер для молодят, для щасливої пари.
А...
Ти поїхав з міста на річницю, не сказавши ні слова. Це дуже кепсько.
Не чекай на мене, відсвяткуємо завтра. Я загладжу свою провину, я обіцяю.
Як тебе звати?
Брендон.
Вітаю, Брендоне. А я Пен. Не хвилюйся, все буде гаразд.
Ми з другом будемо тут кілька днів, то, може, даси номерок?
Ні.
Вона ніколи тобі не подобалась.
Вона погано до тебе ставиться, а ти й дозволяєш. І до мене. Пам'ятаєш, як ти сказав, що одружуєшся? Сказав, вона виправдовує всі твої очікування. Але це не любов. Не впади! Усе добре, бій!
Ти придбав цю мандрівку більше року тому, а у неї весь цей час був коханець?
Ти приїхав, щоб знайти рішення. В усіх цих людей з різних куточків світу така сама мета. Знайти безпеку. Знайти любов. Нам усім це потрібно.
Не сумуєш за своїм життям?
Як сумувати за тим, на що не було часу?
Чому я?
А чому ні?
Тільки не кажи, що мені надерли зад.
О, не буду.
Так! Ми тепер брати! Так!
Так, брати! О!
На превеликий жаль, сьогоднішній день ти проведеш зі мною. Правила поведінки в автомобілі наступні. Не виходити з автівки, доки вона їде. Не діставати табельну зброю в салоні автомобіля. Не курити. Все зрозуміло.
А електронну цигарку можна? Вейп, кальян, косячок.
У мене ще одна-дві посиденьки з президентом і буду висуватися у міністри.
Ти що, згадав, що забув сина за океаном?
Слухай, якого дідька він робить в нашій спальні, а?
Опа!
Поживеш пару місяців в Україні і помаячиш тут фейсом. А коли президент заспокоїться, поїдеш назад. Зрозумів?
Ти хочеш, щоб я жив на вулиці? Помер з голоду? Ходив на роботу? Допоможіть! Випустіть мене!
Не бабське то діло бандюганів ловити.
А хто ж їх ловити буде? Що не хлопець, то блогер, грумер, консультант, перукар. Ви вважаєте це смішним?
Вася, це що таке?
А це наша нова поліцейська конячка. Я більше не буду.
Його не посадять.
Я розберусь.
Петрику. Петрику, а тебе не посадять?
В мене, а що в мене? Пісюн. Маленький.
Скільки?
Не перемикай, дивимось.
Поїхати з сім'єю в парк атракціонів. Чудова ідея. Та тільки не для нас.
Ти що? Тобі ж 14.
Чого ти? Це ж просто тютюн.
Я хочу піпі.
Ми 2 години простояли в черзі, тож залізай мовчки, радій та терпи.
Ходімо, Люба, хай татко сам катається.
Іноді так хочеться поміняти родину, та треба бути обережним з бажаннями.
Спокійно, без паніки. В нас тут невеличка рокіровка. Чача, це я, твоя мама.
Якого дідька я в твоєму тілі?
Якщо звернемося в лікарню, то нас всіх пустять на досліди.
Що таке, ви вже їдете?
Але не зле.
Справді, що сталося? В мене болить пісюн. Він роздувся. Треба було сховатися та перечекати. Але тут виникли ускладнення. Що тепер я в тілі тата?
Ти хто?
Це тато Чача.
Заспокойся, Валентина.
Ну, звісно, я старий страшний бородань. Чого нервувати?
Це все ваші вайфаї, щеплення, чіпи та 5G. Так буде простіше, я гадаю.
І це ще був не кінець.
Ти хто?
Я це я. Тобто ти.
Я?
Ти через мене. Облиш, я все тобі поясню потім.
Вона курила і при собі мала купу шприців.
Ну, звісно, в неї ж мати лікар.
Мати це ви?
Так. Шерлок.
Швидше, мене вже дістала ця туша.
Махнемось тілами!
У нас вже 2 роки не було сексу. Я тобі що, монашка?
Це була моя перша робота у видавництві.
Абзаци лайно, відступи жахливі, усе переробити.
Я відповідала на дзвінки боса. Алло? Бігала за водою для неї, але мріяла колись теж стати письменницею. Вгадайте, кого ми представляємо?
Гемінгвей?
Папу Римського?
Томаса Пінчона?
Джей Ді Селінджера.
Не може бути.
Він ще живий?
То Селінджер не отримує своїх листів?
Жодного, усі знищуй.
Ви відправили лист Селінджеру?
Ви відправили мій лист Селінджеру?
Не можна читати чужі.
Магістерський ступінь з літератури? Що ж ти читаєш?
Лорі, Гемета, Дональда Вестлейка.
Аби пробитися у цій сфері, слід читати живих авторів. Каже, що хочеш писати, а сама на побігеньках у інших письменників.
Містеру Селінджеру.
Любий хлопчику з Вінстон-Сейлем, якщо ти хочеш бути схожим на Голдена, намагайся не надто перейматися тим, що про тебе думають інші. З повагою, Джоанна Ракоф. Ці листи змінили мене. Хтось має поїхати на зустріч до Вашингтона.
Я відправлю.
Мене?
А ти стала експертом з того, що Селінджер сказав.
Ти перейшла межу.
Є речі, які я хочу зробити. Якщо не зроблю їх зараз, то не зроблю вже ніколи.
У тебе чудові здібності. У тебе є все, щоб стати справді хорошим агентом. Але ти прагнеш іншого.
Я не хочу бути звичайною. Я хочу бути надзвичайною.
Мій рік у Нью-Йорку.
Джентльмени, приготуйтесь!
То хто там у нас? Торговці зброєю? Наркодилери?
Дві дівахи, які підробляють купони.
Здається, буде гаряче. Може пригнати танки, бос? Всього 138,55.
А це?
Тут же до 100 біса купонів. Ваш трофей.
Йоу-йоу-йоу! Час заощаджувати з Джоджо. Що пікантніше, вони чи я?
У тебе галюни.
Мам!
У нас купа боргів.
Хіба це все, на що ми здатні?
Як же набридло жити в злиднях.
Нам ніхто не допоможе. Знаєш, кого винагороджують? Людей, які чхають на правила.
Де ти їх взяла?
Коли пишеш скаргу, тобі надсилають безкоштовні купони, які друкуються всі на одній фабриці.
Це як Робін Гуд. Треба викрасти ці купони та віддати родинам, які дуже цього потребують. Заробимо купу бабла! Гей, дівка!
Що? Люба, я маю гроші, не хвилюйся, кажу гей!
Ми шукаємо тих, хто барижить підробленими купонами, які коштують компаніям десятки мільйонів баксів.
Ох, ми аферистки, йопта!
Це криза національного рівня. Хто ця дівка, Ерл?
Гадаю, тут зрозуміло, що
Складіть фоторобот!
Скласти фоторобот?
Так,
Ця жінка що, ганстер чи терористка?
Для володаря купона не так важливий подарунок, як відчуття халяви. Вони дзюряться від екстазу. Це навіть крутіше за секс. Мені так сказали.
Вибачте, у вас купони не приймають чи цюцюрка без роботи?
Що коїться?
А зараз слухай мене. Твою машину збила вантажівка.
Що?
Ти загинув, Майкл.
Ні, не може бути, у мене ще є справи.
На жаль, ти загинув самотнім.
І що?
На той світ потрапляють парами.
Анжело!
Майкл?
Ти маєш знайти свою половину.
Ти помер!
Ага.
Шикарно! Маєш чудовий вигляд, я щасливий, що ти помер.
Мені кликати на побачення мертвих дівчат?
Так, чом би й ні?
Як мені когось знайти, якщо я майже нікого не бачу?
Не будь тупим. Примруж очі і кого завгодно побачиш.
Ти мене бачиш і чуєш?
Але ми не пара, пробач.
Що, Всесвіт каже, ти надто гарна для мене?
Ні, просто я жива, а ти мертвий.
Oh my dear, please would you be mine?
О, чорт!
Жозі.
Так, патроне?
117-го до мене. Агенте 117, хіба ви не найкращий?
Сказати так — це марнославство. Сказати ні — велика дурість.
Убере, що ви знаєте про Африку?
Африканці дуже милі, співчутливі, а як танцюють.
Чудовий аналіз, Убере. Постарайтеся, щоб жодних казусів. Їм вважається расизм в усьому.
Президент прийме вас о четвертій.
Супер! Вдягну свій колоніальний костюм. Білий, світлий, світлий костюм.
За кілька днів відбудеться президентський бал на честь незалежності.
Незалежність, так. Мені казали.
Агента 117 – це агент 1001.
117-й. Справжній, єдиний. Ви легенда.
Ви добре знаєте, що я працюю сам.
На цій місії ви потрібні мені обидва.
Повстанці хочуть скинути Бамбу.
Президент Бамба – мерзенний диктатор. Я хочу взяти цю країну в свої руки.
Є проблема. Велика проблема. Ви жінка, а жінка-президент. О! Я секретний агент, не нянька. Це непорозуміння. Усе під контролем. Він трохи втомився, але житиме. А непогано.
Він знищив моє прикриття. Якщо це план, я хочу пояснень. Я не збагну його стратегію.
Кожен небезпечний вид має свого хижака. І це я хижак.
Набоїв немає?
Ні. Та він цього не знає.
Як розказати неймовірну історію кохання, коли знаєш, що вона от-от обірветься? Якщо хочеш, щоб життя склалося, маєш його любити. Беззастережно, не зволікаючи.
Усе буде круто!
Бо зненацька все може скінчитися.
Якщо це правда, скільки в нас часу?
Можливо, до Різдва. Цього Різдва?
До речі, мене звати Штефі.
А мене Стів.
Штефі втекла.
Так!
Поїхала на машині з тим хлопцем із цирку.
Я їду за нею.
Чекай, я зберу речі.
Кажуть, подорож — це найкрутіша річ у житті.
Я зараз їду в Париж.
Я, звісно, бухий, та не настільки ж.
Часом подорож настільки класна, що забуваєш, куди ти там їхав.
Як думаєш, на коровах їздять верхи?
Бляха, це була паскудна ідея!
Не знаю, за чим сумуватиму більше. За тим, що колись любила, чи за тим, що не встигла.
Штефі?
Штефі!
Привіт, я Стів.
Що?
У нього скло застрягло в дупі.
Вона тату зробила.
Який ще тату?
Бог ти жартівник.
Ти жартуєш?
Небеса зачекають.
Це через хворобу?
Ні, через текілу.
Привіт, Джейку. Дай на велику пляшку того біжу. Слухай, або ні, краще дві великі пляшки.
Бо не факт, що завтра настане.
В яблучко, друже. Колись я скиглив, типу, щодня одне й те саме. І тепер усе реально одне й те саме. Без жартів. Взуття, штани, закрутити, повалити. Гаразд, трохи кави. Не знаю навіть, як таке можливо і чому цей день повторюється. Це лайно відбувається зі мною щодня. Довбана срака! Цю квартиру вже трощили бісову сотню разів. Але я щоразу думаю: бляха, що я скажу власнику? Так було не завжди. У мене була кохана жінка, ти красуня. Я його єдина сім'я. Зграйка вилупків, яких я не знаю, убиває мене з якоїсь загадкової причини. Єдине, що не змінюється, я вмираю. Кожного божого дня.
А якби ми могли приробити світ і виправити помилки?
Веретено дає нам владу Бога. Не бійся, синку, я по вас повернусь. Як мені зупинити це, Джемо?
Мова не про зупинку рою, а про перезапуск.
Саме так.
До дідька. Покатаймося!
У них є армія, а в мене лише час. Навчи мене битися мечем.
Бачу, хтось тут не сидів без діла.
Бо я дуже довго чекав цього, хай йому грець.
Бос Левел. Врятувати колишню. У кінотеатрах з
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.